Дорогі друзі, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Подивіться, стільки краси в мене на столі. І це все посуд з чудовим ручним розписом нашого славнозвісного Полтавського заводу. Деякі речі збереглися ще від моїх батьків, я їх пам'ятаю з дитинства. Вони були активними учасниками наших свят та застіль, а дещо я знайшла вже на нашій барахолці, бо ще такі предмети зустрічаються. Раніше була така мода, скажімо так, дарувати такі набори посуду обов'язково. І вони і по цей час зберігаються, ними користуються. І бачите, така пам'ять, що дарували на якусь дату люди, і користь, що можна користуватися, ну і така ж краса, бо дійсно створена руками наших таких великих гарних майстрів, що тоді працювали в нас. І ось декілька предметів хочу вам показати. Тут троянда зображена в основному. Ось така гарна квіточка. Видно, що старався майстер, бо і різні тони в листочках, і всі жилочки зроблені, все так досконально промальовано. Ось тут на цьому бутончику всі-всі такі тоненькі листочки, все зроблено. Красива, красива ця трояндочка, дуже, дуже гарно вона виглядає. Тут, бачите, немає клейма, бо траплялося іноді таке, що посуд вже знаходив своїх власників, поки ще й навіть і до клейма не дійшов. Але нічого, ним все одно можна користуватися. Ось така невелика оселедничка або шпротниця. Тут трояндочка трішки світліша за тоном, але теж дуже гарна. Тут є клеймо. Ось таких в мене дві однакових великих оселедниці. Новенькі, гарненькі, гарно виглядають. Немає тут позолоти, люстрове покриття, а от розпис, бачите, дійсно вражаючий. Тут є теж ось це більшеньке блюдо. Вони з оцим дуже схожі по малюночку з набору. І тут, бачите, вже є. Тут клеймо вже є. Тож така краса. А це найбільша оселедниця для великої запеченої рибки і такий малюнок уже літній. Вишеньки, квіточки, теж чудовий малюночок. Гарно постарався художник все відобразити. Клеймо є.
Це такі пам'ятні речі, що зберігаються і в нашій родині і далі. І ось хотіла вам показати окрасу. Тут уже, мабуть, ідуть маки, бо більш так схоже на мак. І волошка, і ромашка, такий теж літній сюжет буде. Чудовий. Можна і каву поставити, можна. Тут теж нема клейма. Можна якісь солодощі, можна так просто для краси. Ось така гарна річ зберігається в нашій родині. Це я вам хотіла показати так трішки для настрою розвіяти. І нагадати, що я теж нікуди не ділася, бо давно не робила відео, якось немає часу. І рано темніє, і відключення світла, тож свої такі нюанси в житті є, але нічого, це ми все переборемо. Трішки отримала посилочок, скоро буду все показувати. На барахолці теж поки трішки накупила, але, можливо, ще щось знайду. Тож, будь ласка, дочекайтеся. Я вам дуже вдячна, що ви залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей. На все добре. До побачення.